Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. Ну і Байден у зверненні до Конгресу США із закликом прийняти закон про додаткові виділення коштів на надзвичайні ситуації у сфері національної безпеки. Затримка відбувається через вплив Трампа на республіканців. Далі його цитата. Я розумію, що колишній президент відчайдушно намагається зупинити цей законопроект, бо він не хоче вирішити проблему, він хоче отримати зиск з нею. Отож, про це і не лише про це далі в нашому етері Олег Пендзин, економічний та політичний експерт. Доброго дня, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, вам також добрий день.
Отож, починаємо безпосередньо зі Штатів. Епопея щодо допомоги Україні триває там і досі. Республіканці, бачимо, знову ж таки блокують законопроект по виділенню допомоги Україні. Тепер цей раз хочуть, щоб його роз'єднали. Спочатку вони хотіли, щоб його з'єднали. Пане Олеже, дивила, готуючись до ефіру, дивилася, власне, ваші коментарі щодо цього питання. Якщо можна, більш детальніше по ситуації в Штатах і, власне, чи втрачаємо надію, чи вже втратили, що допомога Україні буде прийнята в найкоротші терміни?
Дивіться, сьогодні е, в Сенаті відбувалося голосування за законопроект, е, який запропонували республіканці, і воно не пройшло. Е, законопроект, який був двопартійним і який теоретично мав би бути теж підтриманий, також не набрав дві третини голосів. Е, наскільки я розумію, в наступний раз вони... Зараз в них два тижні канікул, і вони зберуться аж в кінці лютого місяця. І в цьому є е, проблема, тому що, знову ж таки, рішення по шістдесяти мільярдах е, доларів для України буде відкладено на кінець лютого, і, якщо чесно, то в мене є сумніви, що і тоді воно буде прийняте. Поясню чому. Проблема полягає в тому, що в Америці в повному розпалі передвиборча кампанія. І е, оця ситуація, яка є в першу чергу на кордоні, яка хвилює багатьох американців, мова йде про е, надзвичайну ситуацію на кордоні з Мексикою, вона була намічена для Трампа в якості е, основного аргументу в передвиборчій боротьбі.
З тим, що нинішня адміністрація не дає собі ради, не може знайти якихось шляхів вирішення. І ми розуміємо, до речі, вже були певні заяви від е, вельмиповажних е, республіканців, що Трамп блокує прийняття цього законопроекту просто тому, що в противному випадку виб'ється і основний козир його передвиборчої кампанії. Е, це один момент. Наступний. Дивіться, я, напевно, трошки зараз скажу достатньо дивні речі, але я їх скажу. Е, Трамп неодноразово заявляв, що він готовий закінчити війну в Україні за один день. Але е, його бачення того, як він хоче це закінчити війну, воно докорінно відрізняється від того, про що розуміють українці і що бачать навіть європейці. Якщо не давати Україні воєнно-технічної допомоги, а американці є основними донорами воєнно-технічної допомоги, в першу чергу боєприпасів, будуть суттєві втрати на фронті і буде суттєва внутрішня криза в Україні, пов'язана із війною. І на цьому тлі, після того, як він переможе, його домовленості із російським диктатором можуть бути сприйняті як перемога, тому що він таким чином зупинить війну і примусить Україну, яка буде реально в надзвичайно важкому стані без боєприпасів, без нічого, закінчити цю війну на тих територіальних е, втратах, на яких захоче російський диктатор. І оця ситуація є надзвичайно небезпечна з точки зору, що Трамп в даній ситуації буде для всього світу виглядати як, поря... як е, людина, що порятувала Україну, верніше в тих залишках, в яких Україна опиниться після того, коли росіяни відхоплять набагато більше території. Просто тому, що не буде боєприпасів для того, щоб опиратися. Оце є надзвичайно небезпечна річ, і власне, про це говорив Байден. Байден говорив про те, що відсутність допомоги Україні призведе до фатальних абсолютно наслідків. Про це говорять демократи постійно. Але ми розуміємо, що е, Україна сьогодні кидається в жертву тій передвиборчій кампанії, яку веде Трамп. Як воно буде далі, сказати достатньо важко, тому що ну, ми бачимо різні течії в Америці, і ми розуміємо, що не всі республіканці на сто відсотків підтримують Трампа. Хоча Трамп сьогодні має дуже жорсткий контроль над республіканською партією. Тобто, давайте будемо, знаєте, хочеш миру, треба готуватись до війни.
І, на мій погляд, треба е, пропрацьовувати найгірші сценарії з усіх тих, які на сьогоднішній момент можливі. І, безперечно, е, коли Пенні Пріцкер приїжджала в Україну ще минулого року, і коли вона піднімала питання перед нашими урядовцями, які дуже сильно хвилювали наших урядовців, питання звучало наступне: а що ви будете робити, як не буде воєнно-технічної допомоги від Сполучених Штатів Америки? Ще тоді, ще минулого року, в жовтні, в листопаді місяці, піднімалося питання е, передбачення того, що республіканці е, через передвиборчу кампанію можуть блокувати допомогу Україні. І вже тоді піднімалося питання про замовлення боєприпасів в європейських виробників, створення своїх виробництв зброї. Все це робиться, але технологічна машина навіть Європи, машина по виробництву зброї в європейських країнах розгортається надзвичайно важко. Для того, щоб запустити нові підприємства, для того, щоб відкрити нові виробництва, треба час. І цей час, на жаль, грає проти України. Тому маємо то, що маємо, будемо виходити з того, що є, будемо мати надію на те, що все-таки американці приймуть допомогу Україні. Ну і з другого боку будемо готуватися до найгірших сценаріїв.
Пане Олеже, от вийшов нещодавно хороший матеріал. Власне, ви були один із тих економічних експертів, які опитали факти, якщо я не помиляюся, це видання, і там була, вона вийшла під назвою «Як вивести війну Україні», так, якщо, власне, будуть затримки із допомогою і таке інше. І я так тезово зачитаю основні пункти. Це централізувати доходи, окрім того, обмежити зростання соцвиплат, обмежити чи оподаткувати імпорт. Якщо можна, більш детальніше про ці рецепти, чи можливо взагалі зараз Україні от такими методами е, все ж таки допомогти якось дійсно поставити економіку на військові рейки?
Я вам хочу е, нагадати, що пару днів тому е, пані Підласа опублікувала е, в інформаційному просторі е, інформацію, ну, дала цифри, які обговорювалися на Комітеті Верховної Ради з безпеки і оборони з приводу потреб українського війська в коштах для додаткової мобілізації і переозброєння. Хто не чув тих цифр, я їх зараз озвучу. Для того, щоб домобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч чоловік, про яких активно йдеться зараз розмова, треба додатково чотириста мільйонів гривень. Але це тільки для того, щоб їх е, одягти, нагодувати і навчити. Без озброєнь. Для того, щоб їх озброїти і переозброїти ті частини, які на сьогоднішній момент втратили в тій чи іншій мірі в процесі бойових дій е, оснащення, треба ще чотириста мільйонів гривень. Ітого загальна сума біля сімсот-сімсот п'ятдесят мільярдів гривень потрібні. Е, Цю цифру називав президент на звітній прес-конференції. Правда, він тоді сказав цифру меншу, без доозброєння, але цифра звучала наступна. Для того, щоб мобілізувати чотириста п'ятдесят тисяч чоловік, треба півтрильйона грошей, п'ятсот мільярдів. Ця цифра була підтверджена е, ну, міністром фінансів. Ми сьогодні маємо один і сім трильйона тих, що збираються з, в вигляді податків і зборів, і це максимум. До речі, пані Підласа почула і передала позицію, е, в тому числі і уряду, і Міністерства фінансів, що цих грошей взяти нема звідки. Зовсім. Тобто в центральному бюджеті навіть не проглядається е, механізмів отримання таких коштів для виконання тих завдань, про які йдеться мова. Тобто, от ми маємо таку картинку. Е, я неодноразово говорив і повторю зараз, що е, доти, доки Україна не буде поставлена вкрай важкі умови, наші політики не будуть приймати жодних суспільно м, важких рішень. Тільки тоді, коли це буде останній шанс, тоді почнуться рішення, які будуть дуже непопулярні з точки зору наслідків. Ще раз нагадаю, ми з вами цього року індексуємо соціальні виплати, збільшуємо соціальні стандарти на дуже великі гроші. Ми з вами цього року, ну, рахуйте, як передбачували кошти в місцевих бюджетах на благоустрій і е, премії високопосадовцям місцевого рівня, так воно і є.
Ми з вами цього року як е, не централізовували кошти, як не створювали трудових армій, так воно і є. Тобто на сьогоднішній момент вся парадигма нашого життя в двадцять четвертому році нічим не відрізняється від життя в двадцять третьому. А воно було, ну, таке, наполовину військове, наполовину воєнне. Тобто хтось воює, а е, бізнес, життя в містах іде за сценарієм більш-менш цивільного часу. Ну, давайте будемо відверті. Е, якщо ми з вами підходимо реалістично, і якщо більше не буде інших джерел, то в дійсності перше, що мається робити і де треба шукати гроші, гроші треба шукати в місцевих бюджетах. Подобається це комусь, не подобається. Перший крок – це централізація всіх коштів в центральному бюджеті і існування місцевих е, громад за рахунок е, дотацій центрального бюджету е, в межах затверджених Міністерством фінансів кошторисів. Де в цих кошторисах буде та заробітна платня бюджетникам, лікарям, вчителям, де будуть мінімальні витрати на житлово-комунальне господарство, ну без цього не можна. Якщо не зробити капіталку, воно порве труби і буде біда. Ну і, безперечно, ніяких п'ятсот відсотків премій керівникам територіальних громад, ніяких перекладання бруківок і іншого озеленення там, чи ще якихось речей. Так неприємно, так важко, але так є. Це перший момент. Другий. Також, на мій погляд, є замороження соціальних стандартів, я вже про це сказав. Ніяких індексацій пенсій, ніяких підвищення заробітних плат. Біда, проблемно, але є. Ну і дивіться, ще один дуже непопулярна річ, хоча вона зараз активно обговорюється у комітетах Верховної Ради. Є така штука, яка називається платне бронювання. Знову ми почуємо від купи людей, що от багаті відкупляються, а бідні йдуть вмирати. Слухайте, якщо грошей не буде в бюджеті, вмруть усі. Просто не зможемо найняти нікого, верніше мобілізувати. Ну, по суті, мобілізація – це наєм людей на війну. Ми ж розуміємо з вами, що навіть людина, яка гине героєм в зоні бойових дій, держава далі продовжує виплачувати. Ну, п'ятнадцять мільйонів вже ж треба виплатити, виплатити по-любому. Тобто її родичам п'ятнадцять мільйонів виплачується. Тобто навіть якщо людина померла, загинула героєм і похована, вона все рівно лишається на фінансування державного бюджету. І то, що є затримки з тими п'ятнадцятьма мільйонами, це зовсім не означає, що ті гроші не будуть виплачені. Вони будуть виплачені, вони зобов'язані бути виплачені. З яких джерел? Звідки взяти? Тому е, ми вже почули пропозиції як один із джерел фінансування е, автоматичне бронювання всіх тих, хто е, платить щомісяця єдиний соціальний внесок в розмірі двадцяти одного, двадцяти одної тисячі гривень. Е, що це означає? Це означає, що е, роботодавець має працівнику встановити заробітну платню в розмірі ста тисяч гривень на місяць. Тобто роботодавець платить соціальний внесок єдиний, і людина ще й платить податок на доходи фізичних осіб в розмірі дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Ну, от зараз обговорюється така пропозиція. Питання інше. Ми з вами, от разом дивлячись один в одному вічі, багато можемо назвати прізвищ людей, які мають заробітну платню сто тисяч гривень на місяць? Я перепрошую. Тобто, не знаю, наскільки... Я вам скажу, для чого це робиться. У нас з вами сорок відсотків українського бізнесу знаходиться в тіні. Оце якраз ото є дуже потужний е, джерело додаткових доходів державного бюджету. Якщо легальний бізнес у тих шістдесят відсотків генерує один і сім трильйона, то е, тіньовий бізнес гарантовано міг би згенерувати там, ну, трильйон. Гарантовано. Але як його звідти витягти? Е, у нас же ж люди звикли грати з державою в забавку під назвою «Уклонися від оподаткування». Е, єдиний спосіб, от, власне, депутати обговорюють його, це от надати можливість цього платного бронювання для того, щоб навіть тіньовий бізнес якимось чином платив хоч якісь податки. Не знаю, наскільки це вдасться, ну от як наслідок, як спосіб. Непопулярно, шалено, гарантовано. Буде купа хейту, буде купа заяв дуже негативних. Але якщо в результаті цих дій з метою виведення бізнесу з тіні, як результат буде, ну як хоча б тих півтрильйона набраних грошей, яких дозволить таки дійсно домобілізувати тих хлопців, які катастрофічно сьогодні не вистачає на фронті, Ну, а ми ж з вами розуміємо, до речі, наш ворог іде по цьому шляху. Він же ж мобілізації не проводить, він тіньової, він же робить по-інакшому. Він е, при підписанні контракту з їхніми збройними силами робить одноразову виплату в розмірі п'яти тисяч доларів. Тобто всі ті люди, які живуть в депресивних регіонах, там в віддалених суб'єктах федерації, вони фізично в житті ніколи таких грошей не бачили. В них черга стоїть в воєнкоматах. Чому? Тому що для них це є спосіб отримати гроші для вирішення своїх фінансових проблем. І я від, частенько спілкуючись з вояками нашими, чую від них абсолютно чіткі речі, що якби, наприклад, грошове утримання збільшити в два рази, наприклад, так? Ну сьогодні там комбат, командир батальйону отримує там тридцять дві тисячі гривень на руки. Ну, не ті, що в зоні бойових дій, там от напередку, от люди, які там або на ротації, або на навчанні, або ще десь, або десь в інших місцях. Ну, немає значення. Але тридцять дві тисячі. Що це за гроші? А солдат, старший солдат, отримує там двадцятку, вибачте, з хвостиком. Ну, це, це, це маленькі гроші. Якби вдвічі збільшити, я думаю, що загальна кількість людей, які би проявили ініціативу прийти в Т Ц К С П, їх би було би набагато більше. Не треба було би, вибачте, бігати от, е, по вулицях е, і займатися бідою. Ну, тобто, оце все, про що я говорю, це є способи пошуку грошей і механізму їх використання. Бо без цього, ну от ми зараз реально вперлися, ми в патовій ситуації, і тут про це говорять і наші військовослужбовці, і це говорять політики, цю патову ситуацію треба вирішувати. Отак.
Поки ми з вами спілкувалися, пане Олеже, Рада підтримала в першому читанні урядовий законопроект про посилення мобілізації. За проголосувало двісті сорок три депутати. Як зазначається, що законопроект прийнято без пропозицій комітету. Далі внесення правок чотирнадцять днів до двадцять першого лютого і буде друге читання. Якщо говорити про новий мобілізаційний законопроект, то, власне, маємо реакцію від Європейської бізнес-асоціації. Вони зазначили, що він, власне, може паралізувати українську економіку. Це, що ми з вами говорили, так? Далі цитата. Наразі залишається невирішенням питання бронювання працівників для продовження роботи бізнесу. Втім, забронювати критично важливих фахівців компанії дуже складно. Для належного функціонування економіки важливо додатково передбачити бронювання працівників, які не належать до критично важливих підприємств, але водночас активно працюють та сплачують податки. От такий от від них коментар. І, власне, питання дійсно тоді, які зараз, на даний момент, першочергово мають бути, маємо дві неділі, чотирнадцять днів, так? На вашу думку, які е, мають бути внесені вправки, аби дійсно цей законопроект не поставив на коліна нашу українську економіку ще більше, не положив її пластом вже, власне?
Та ви знаєте, я би не вносив суттєві правки в цей закон, я би просто зробив окремий законопроект, паралельно би прийняв його, який би вирішував питання е, оцього бронювання і то, що я говорив. Тобто, дивіться, не варто всі яйця класти в одну корзину. Ну, тобто, треба просто розуміти, що кожен законопроект має мати відповідь на той сектор, раді якого він створюється. Ну, тобто, всі питання, які хвилюють Європейську бізнес-асоціацію і український бізнес, вони мають вирішуватися іншим законопроектом. То, що Верховна Рада прийняла в першому читанні, це просто дає можливість починати працювати безпосередньо над нормами цього законопроекту без, е, ну, безпосередньо. Тому що ми ж маємо розуміти, що після першого читання закон стає власністю Верховної Ради, а до того моменту він є власністю розробника. Вони зараз його перевели у власність Верховної Ради і починають активно обговорювати. Там є дуже суперечливі моменти, надзвичайно. Причому, е, наскільки я знаю, е, представник е, з захисту прав людини е, український, е, який дослідив на предмет відповідності Конституції України, е, він висловив ряд е, серйозних зауважень з приводу конституційності норм, і я абсолютно впевнений, що вони будуть е, намагатися їх виправити. Я про омбудсмена говорю. Е, треба розуміти, що там є питання і по е, обов'язковому відкриттю електронного кабінету е, військовозобов'язаного, і е, по питаннях м, покарання за невідкриття, за нереєстрацію. Там є питання по е, аспірантах. Ну, по, по суті, е, магістрів лишили, докторантів лишили, а з усіх аспірантів зняли бронь. Ну, тобто, якщо ми з вами говоримо про е, майбутнє України з точки зору м, покращення технологічного оснащення, покращення рівня підготовки кадрів, ну, аспіранти – це майбутні кандидати наук, це той е, науковий потенціал, без яких на сьогоднішній момент, причому е, в незалежності від віку людей, які вчаться на магістрів, лишили без будь-яких питань, не, немає значення, за рахунок кого вони вчаться. Аспірантів викинули чітко. Ну, знову ж таки, я думаю, це буде врегульовано, владнано. Тобто ті речі будуть відпрацьовуватися. Там є суттєві питання і по бізнесу, ми вже сказали про це. Подивимося, які будуть правки, як це буде виглядати. Хоча я думаю, що до кінця цього місяця цей закон буде прийнятий. Якщо вони паралельно з ним приймуть якісь законодавчі акти щодо бронювання і щодо е, визначення джерел додаткових коштів до державного бюджету, тоді це буде логічно, ну і ми побачимо, як ми будемо жити далі. Якщо цього не буде, то цей законопроект, з моєї точки зору, не вирішить жодного питання щодо мобілізації. По одній простій причині. Е, якщо ви не маєте грошей, ви не зможете найняти на роботу жодного працівника. Ви керівник підприємства. Вам треба когось поставити на виконання якоїсь роботи. Перше питання, що яке задасть вам людина, скільки ви мені будете платити? Якщо ви не маєте грошей зовсім в бюджеті, кого ви наймете? За які гроші ви наймете? Яких двісті, яких там чотириста п'ятдесят тисяч? У вас фізично не буде на це грошей. Тому, якщо паралельно буде законопроект, який буде визначати джерела походження коштів, ну тоді, напевно, є сенс це обговорювати.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися. Отож, Олег Пендзин, економічний та політичний експерт, був з нами.